Всім привіт! З вами malkopabu, і в сьогоднішньому відео я розповім про проект Zora. Цей проект нам цікавий, тому що в нього інвестували близько шістдесят мільйонів доларів хороші фонди, серед яких Paradigm. А як ми знаємо, Paradigm дуже любить роздавати аірдропи на кілька тисяч доларів.
Суки, блядь, забити вас! Що, блядь, хотіли у мене капусту спити?
Тому я вважаю, що Zora так само може стати таким проектом і варто зробити тут як мінімум один аккаунт або як максимум пару.
Яй, давно такого не було. Що як я, блядь, в село поїхав, йоб твою мать.
У цьому відео поговоримо про ймовірні критерії, я покажу, як закинути в мережу Zora і в чому буде полягати основна задача нашої ретро-діяльності. Хто слідкує за каналом давно, знає, що я близько двох місяців не випускав відео, тому буду вдячний за твій лайк та підписку, це поможе мені у просуванні, наступні відео будуть ймовірно чаще, ну не обіцяю.
Тихо, не конай.
Йде, напився вже.
Буквально пару слів про проект. Zora – це простими словами ен еф ті Marketplace. Також вони не пропустили тренд Layer два, таких як zkSync, Starknet, тому подібного. І так само називають свою мережу Layer два. Ну тобто це можна вважати Layer два блокчейн для ен еф ті. І основне завдання для ймовірного отримання ретродропу буде створення та мінт ен еф ті на їхньому сервісі.
Літера Г.
Галя, ти не видела, де карти?
Як це робити, я покажу далі у відео, а перед тим, як мінтити ен еф ті і створювати, покажу, як закинути гроші в мережу Zora. Для цього в них є міст, через який ми можемо це зробити. Зробити депозит у мережу Zora можна через такі мережі, як Optimism, Arbitrum та Base. Також можна використати основну мережу ефіру, що буде чуть дорожче, але краще зробити, якщо є така можливість. Приблизна сума, яку я вважаю потрібно закидати на свій баланс у мережу Zora, від нуль крапка нуль п'ятнадцять ефіру. Це близько шістдесят-сімдесят доларів. Це у випадку, якщо ви будете робити тільки один аккаунт і хочете зробити його максимально якісним. Ви, наприклад, маєте бюджет двісті п'ятдесят доларів і бажаєте зробити п'ять аккаунтів, розкинути по п'ятдесят доларів так само, думаю, буде достатньо. І вважаю, що баланс не буде основним критерієм для отримання аірдропу від Zora. Але все-таки варто тримати як мінімум нуль нуль п'ять ефіру, як це було в Starknet та Arbitrum, а ще краще від нуль нуль один. Повторюсь, я вважаю, що основним завданням не буде холд, але якщо є можливість, тримаємо. Після того, як ви забріджили певну суму в мережу Zora, переходимо по посиланню в описі та заходимо на їх офіційний ен еф ті Marketplace. Це фактично єдиний сайт, з яким нам достатньо взаємодіяти, щоб отримати airdrop, оскільки він є основним місцем для створення та продажу та купівлі ен еф ті в Zora. Всі посилання, які будуть використані в цьому відео, які будуть потрібні вам для взаємодії з мережею Zora для отримання airdropу, я залишу в описі під цим відео, тому не треба хвилюватись і нічого вводити самостійно ви не будете. На цьому сайті є реферальна система, тому під час реєстрації і під'єднання гаманця буду вдячний, якщо ти використаєш саме мій промокод. Додаткової комісії за це не буде. Тобто, як ти купляв, допустим, за три долари ен еф ті, про це ми поговоримо далі, так буде й далі. Типу, дорожче вона не стане через те, що ти зайдеш по моїй ссылці. Але мені буде капати процент за те, що ти мій реферал. Тому за цю інфу Буду вдячний, якщо ти зайдеш по моїй ссылці. Після того, як ми зайшли на цей сайт та під'єднали свій гаманець, нам потрібно вписати тут свою електронну пошту та підтвердити смс з пошти. Так ми прив'яжемо свою пошту до платформи Zora. Також під час реєстрації ми можемо під'єднати свій Twitter та Farcaster. Якщо є, рекомендую це зробити. Після того, як ми це все зробили, ми можемо використовувати мережу Zora, щоб отримати ретродроп. Основним завданням, на мою думку, буде мінтити N F T та створювати N F T, так як це блокчейн створений для N F T. Думаю, тут все зрозуміло. Як я говорив на початку відео, так вам не почулось. Кожен мінт на офіційному маркетплейсі Zora буде коштувати вам близько трьох доларів, а точніше нуль крапка нуль нуль, щось здається, сім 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 ефіра. Це зараз близько трьох доларів.
Пане водій, зупиніться.
І таких покупок N F T на офіційному маркетплейсі потрібно зробити декілька. Тепер я розповім, чому це важливо і чим схожий у цьому плані проект Zora і проект Scroll. Як ми знаємо, Scroll недавно роздав марки за спалену комісію. Тобто, коли була висока комісія, від самого старту е, основної мережі Scroll до двадцять дев'ятого квітня ви мали спалити певну кількість ефіру. Думаю, для всіх очевидно, хто шарить за ретродропи і крипту, що ці марки будуть в майбутньому конвертовані в токени Scroll, а їх фактично нараховували за спалену комісію мережі Scroll. Тобто, коли комісія була максимально висока, там по долару два за одну транзакцію, хто, незважаючи ні на що, робив ці транзакції, отримав більше марок, ніж е, ті, хто там економив. Тому зараз, ймовірно, буде тренд на спалену комісію, і проекти будуть дуже рідко роздавати великі гроші за дешеві активності. І я вважаю, що Zora стане саме таким проектом, адже мінт основних N F T дорогий, а дешеві N F T можна створювати, так і купляти так само дуже дешево, менше там одного цента. Про це ми так само поговоримо у цьому відео. Тому, забігаючи наперед, я вважаю, що основним критерієм у Зорі для отримання дропу будуть мінти, ні, не мінти, а купівля N F T на офіційному маркетплейсі від п'яти і більше штук. п'ять покупок N F T на офіційному маркетплейсі Zora буде коштувати вам приблизно п'ятнадцять доларів. Чим більше активності в мережі, тим краще. Чим більше покупок офіційних N F T, так само тим краще. Тому ви орієнтуєтесь від свого бюджету, але вважаю, що п'ятнадцять доларів спаленої комісії, тобто п'ять покупок N F T, буде як мінімум достатньо для того, щоб отримати дроп. Думаю, варто ще це згадати, що якщо layerzero та zksync роздадуть хороші аірдропи, а це дуже близько все, то такі проекти, як Scroll, Zora, Base, Linea, буде великий приплив капіталів, нових користувачів, і конкуренція буде більша. А як ти додивився до цього моменту, то я розповім, чому Zora відрізняється від більшості цих ретродропів, які всі крутять. А тому, що е, у Зорі відносно мало активних користувачів. І погодьтесь, не кожен буде купляти N F T за три долари, і ще як це не одна N F T, допустимо п'ять N F T. Тому е, тут достатньо мало активних користувачів.
І я вважаю, що тут великий шанс отримати дроп саме для тих, хто не пропустить цей проект. Думаю, з основним маркетплейсом вам все зрозуміло. Просто купуємо тут N F T. Рекомендую це робити через вкладку «Трендові N F T». Там купляємо собі різні N F T, бажано в різні дні. Тепер перейдемо до створення свого власного N F T. Я покажу, як це зробити, і зауважу, що це буде коштувати вам дуже дешево. Натискаємо створити, пишемо тут будь-який опис, прикріпляємо будь-яке фото з вашого комп'ютера, малюємо саме N F T, тут все просто розбиратись, так як Paint, обираємо кількість і так далі і підписуємо транзакцію. Посилання на цю N F T залишу в описі. Що також важливо для криптопроекта, у Zora дуже сильно розкачаний Twitter. За ними слідкує багато криптоінвесторів, фондів, криптоінфлюенсерів, і це вважається хорошим знаком. Тому це ще одна причина, через яку я почав робити Зору. Також для тих, хто планує робити цей проект, залишу їх Twitter в описі, там вони часто публікують різні мінти N F T. Якщо ви не хочете взагалі шукати нічого, просто переходите в їх Twitter і час від часу купляєте N F T, ті, які вони рекомендують. Також серед основних сайтів, де можна взаємодіяти з Зорою, є Mintfun та Holograph. Там можна купляти N F T, бріджити їх. Думаю, нічого складного, ви розберетесь, посилання будуть в описі. Як ми можемо купляти N F T, так ми можемо їх і продавати. Це можна робити через офіційний сайт. Після того, як ми створили N F T, ми можемо кинути, наприклад, другу чи кільком друзям, а також е, через площадку OpenSea. Це всім відома N F T платформа. Там можна як купляти, так само і продавати. Посилання буде в описі. Після того, як ми купили N F T на платформі е, Zora, переходимо на OpenSea та виставляємо його на три дні на продаж. Допустимо, вписуємо тут абсолютно любу ціну. Також, е, якщо бажаєте і є можливість, можна змінити його з іншого аккаунта, допустимо, поставити там якусь невеличку ціну і змінити. Тобто можна так е, проявляти активність. На цьому загалом все. Про проект ніби розказав. Якщо виникають якісь питання, сміливо задавайте їх в коментарях. На всі постараюсь відповісти. З вами був malkopabu, до зустрічі!
Ей, ти зараза!